Вітаю усіх у медіахабі в місті Шептицький. Це місце, де ми обговорюємо процеси справедливої трансформації у Шептицькій громаді. І сьогодні у нашій студії директор ліцею імені Тараса Городецького Наталія Романівна Запісоцька, а також учень, який цього року випускатиметься з ліцею, Володимир. І тему нашого подкасту сьогодні будемо обговорювати відкриття STEM-лабораторії в ліцеї та розвиток інновацій для справедливої трансформації нашого району. Наталія Романівна, розкажіть, будь ласка, про більше, що таке STEM-лабораторія, наскільки вона влилася в ваш навчальний процес в ліцеї?
STEM-лабораторія в нашому ліцеї створена для того, щоб, власне, інтегрувати науку, зокрема природничі науки, це хімія, фізика, біологія, математику в освітній процес. Ми розуміємо, що науково-технічний процес зараз іде і розвивається дуже швидко і дуже стрімко. І фахівців, власне, STEM-фахівців не вистачає як в Україні, ну, так і за кордоном. І якщо дивитися і аналізувати ситуацію, яка є в нашому ліцеї, то, скажімо, на природничо-математичні цикли припадає всього третина всіх учнів. Решта вибирають гуманітарні предмети. Ну і, напевно, в цьому проблема. От ми зараз маємо 26 класів, і лише 8 класів – це природничо-математичного циклу. Наша лабораторія все-таки надає, напевно, можливість, щоб той теоретичний матеріал, який учні отримують на уроках вони змогли втілювати на практиці і бачити, який продукт може вийти з того, що вони там натворили, накодували, напрограмували. Власне,
А які проекти, які вже створені або будуть створені в лабораторії, можуть бути корисними для громади в процесах справедливої трансформації?
Ну, на сьогодні таких закінчених проєктів, створених, ми ще не маємо, але ми думали над тим, що би могло б бути цікаво чи корисно для громади. Ну, найперше, наші учні могли б робити науково-дослідні роботи, так, скажімо, писати програми чи розробляти якісь роботи, які би могли досліджувати стан ґрунту, чи стан повітря, чи стан води. Власне, ми вже писали проект, на жаль, він не втілився в життя, так сталося, але ми будемо продовжувати, спробуємо це зробити з очистки води в нашому ліцеї, і, відповідно, учні мали би можливість аналізувати воду чи проводити лабораторні дослідження до очистки, після очистки. Наші учні мали би можливість в цій лабораторії створювати свої фільтри.
Багато можливостей для
Надзвичайно багато можливостей.
А які навички, власне, отримують діти, коли навчаються в цій лабораторії, та як це може їм допомогти в майбутньому?
Ну, найперше, це командна робота. Ось ми поза кадром сьогодні спілкувалися, і Володя казав, що це зараз саме ті діти, яких навчання припало на ковід,
На ковід, початок
початок війни, де було дистанційно. І саме командна робота, науково-дослідницька робота.
Володимир, може, ви поділитеся з нами, які навички ви здобуваєте в STEM-лабораторії?
Ну, якщо говорити про це, в більшості йдуть технічні навички. От, наприклад, якщо я цікавлюся технічною частиною, я планую поступати теж в такий інститут, який якраз вивчає достатньо це технічне. І зараз у нас є можливість взяти те, що ми там накодували, наприклад, от розробили якусь модель. Ми маємо можливість за допомогою 3D-принтера все побачити, відчути в руках. Через те, що надрукували і, ну, зрозуміли. Ну, якщо ми можемо фізично побачити, чи, можливо, щось не так, треба буде змінити. І це набагато цікавіше, ніж просто сидіти за ноутбуком і робити 3D-модель.
Володимир, а що найбільше подобається, коли працюєте в STEM-лабораторії?
Ну, напевно, сам процес. Це достатньо цікаво навіть просто дивитися над тим 3D-принтером або над лазерним гравером, як цей процес проходить. Ну, просто всі сидять отак і дивляться, як воно вирізає або як воно далі робить.
Наталія Романівна, чи є вже у вас і в ліцею загалом плани щодо розширення можливо STEM-лабораторії або якісь плани на майбутній рік?
Звичайно, на жаль, не все обладнання є в нашій лабораторії, і зараз ми підбираємо те обладнання, яке не вистачає для того, щоб та лабораторія функціонувала в повній мірі і так, як вона має бути. Ми є пілотним ліцеєм, і зараз з Міністерства освіти маємо таку можливість, що ми закупимо те обладнання, яке не вистачає. Крім того, зараз ведуться переговори з компанією, з якою ми розробляємо програми для робототехніки, і компанія буде нам на волонтерських засадах надсилати фахівців, саме практикуючих інженерів, які будуть навчати наших дітей. Ну, але це вже буде ближче до 1 вересня. Тобто у 10-класника і 11-класника, які пройдуть в 25-му році, вже будуть мати змогу працювати з робототехнікою.
Які, власне, поради ви можете дати для директорів тих шкіл в інших вугільних громадах, які також хотіли би в себе облаштувати таку STEM-лабораторію?
Ну, найперше, треба вивчити те, що потрібно громаді, конкретній громаді в конкретному випадку. Друге, це потрібно співпрацювати з бізнесом, співпрацювати з організаціями, які би могли фінансово підтримати. Скажімо, зараз матеріал, який ми мали, який ми закупили, в нас вже закінчився. Так? Оцей пластик ПЛА, це є все витратні матеріали, всі діти хочуть працювати. Відповідно, ми мусимо шукати кошти, де взяти кошти, щоб, власне, закупити ці матеріали. Те саме з акрилом, те саме з фанерою. Тобто на все потрібні гроші. На жаль, ми в своєму розпорядженні таких коштів не маємо, тому треба співпрацювати з бізнесом.
Володимир, над якими проектами ви вже працювали або, можливо, працюєте в STEM-лабораторії? Як використовуєте її під час навчання?
Ми спробували як спочатку просто якісь тестові моделі, щоб просто розібратися, чи вони правильно налаштовані, чи все нормально проходить. І ми, пам'ятаю, робили коробочку на лазерному гравіювальнику. Ми зробили коробочку, яка просто закривається. Це з цільної деревини, просто пласт деревини, і він вирізав, і вона мала якраз шарніри, які вони отак рухалися. Тобто воно вирізало так, як змійкою, і досить цікаво на це спостерігати через те, що вроді дерево, твердий матеріал, але він вміє згинатися і легко згинається. І це було досить цікаво теж спостерігати, як це все робиться. А на 3D-принтері бувало навіть деякі деталі пробували друкувати. У мене теж знайомий, який собі спеціально купив пластик і ходив собі для малювання, друкував всяке, там чехол або ще щось.
А над якими проектами, можливо, ви б хотіли попрацювати?
Ну, також у нас якраз, знову ж таки, повертаючись до лазерного гравірувальника, там є цікава функція, те, що це можна не тільки там вирізати щось, а ще можна гравірувати всякі фото або ще щось. Тобто там достатньо просто в інтерфейсі можна вибрати любе фото, поставити матеріал, воно відцентрувати по самому матеріалу і запустити. І воно починає друкувати. У нас досить красиво вийшло таке зоряне небо. Це була підставка, як підсвічник, не знаю, як правильно сказати. Він був повністю з акрилу і вроді прозорий матеріал, але там, де програвірувалося, якщо знизу почати світити, воно починає світитися, підсвічувати всякі зірки, телескоп починає, оце все починає підсвічуватися. І це достатньо цікаво, можна навіть просто в кабінетах прикрашати, брати з матеріалу, наприклад, знову ж таки, ми чого вибрали. Це був як тестовий такий примірник, можна сказати. Ми думали, ну, раз у нас є таке фото, ми можемо це поставити в кабінет з астрономії. І це б дуже красиво виглядало, через те, що це просто така плашка і підставка під неї. Навіть просто на столі це дуже красиво. А також, можливо, в подальшому це все зробити соціальне підприємство, з яким потім школа може мати гроші як на ті самі або просто проекти інші, або навіть для закупівлі матеріалів і для закупівлі там пластику, філаменту і так далі.
Це дуже приємно, що ви так глобально вже мислите. Скажіть, будь ласка, можливо, збираєтесь пов'язати своє майбутнє з якоюсь STEM-професією?
Ну, я зараз займаюся більше акустичними, такими інженерією акустичною, але мені от без таких STEM-професій ніяк. Через те, що як мінімум просто щоб розробити колонку, потрібно мати якийсь макет. І найлегший макет зробити на 3D-принтері, через те, що вручну його випилювати, ну, це таке собі задоволення. І тому тут от безспорно потрібно це.
Наталія Романівна, якщо підсумовувати нашу розмову, ви в освітній сфері вже досить давно. Скажіть, будь ласка, як трансформується освіта в ході справедливої трансформації в нашому регіоні? Чи є якісь нові виклики, як їх приймають освітяни?
Звичайно, виклики завжди є. Освітяни їх сприймають по-різному, але здебільшого позитивно, тому що ми розуміємо, що працювати з такою технікою, працювати з такими програмами, самим освітянам потрібно вчитися. І наші педагоги постійно вчаться, постійно вдосконалюються.
Чи можете ви виділити нові освітні підходи, які вже тестувалися і дали якусь свою ефективність?
Ну, напевно, одним із найуспішніших підходів це є проектно орієнтоване навчання, яке допомагає успішно працювати з реальними потребами, яке допомагає учням знаходити практичні рішення і ті практичні рішення втілювати в життя. Також ефективним є така міждисциплінарна трансформація. От Володя казав, так, що навіть щоб втілити щось в одному напрямку, йому треба, ну, знати багато-багато інших речей. І, власне, STEM-освіта дозволяє це зробити, дозволяє інтегрувати різні предмети в один і дати дітям широкий спектр знань.
Дуже приємно, що освіта в нашій громаді йде в ногу з часу і сприймає всі виклики, а також дуже приємно, що готуєте вже таких випускників, які підуть вище вже з практичними знаннями і будуть все це сучасне обладнання і програму бачити не вперше. Це, напевно, дуже гарний показник, коли такі випускники приходять в виші.
Звичайно, освіта мусить бути гнучкою, вона мусить зважати на ринок праці, вона мусить зважати на виклики сучасного світу. Що особливо важливо, власне, під час справедливої трансформації нашого регіону.
Дуже дякую вам за таку гарну розмову. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні в медіахабі в місті Шептицький ми спілкувалися з директоркою ліцею імені Тараса Городецького Наталією Романівною Запісоцькою, а також ліцеїстом Володимиром. На все добре.